Добрий день. Мене звати Олексій Батурін, я редактор The Page, і сьогодні до нас завітав Андрій Максимчук, він франчайзі мережі медичних лабораторій «Діла». Ми хочемо розпитати Андрія щодо того, як він співпрацює з цією мережею, ну і щоб він поділився своїм досвідом.
Доброго дня.
Добрий день. Давайте почнемо з того, як давно ви співпрацюєте з Ділою?
Ну, ну тут взагалі, давайте, може, ліричний відступ зроблю.
Коли це почалося?
У мене взагалі перше знайомство з Ділою відбулося десь в дві тисячі шостому-сьомому році. Це я був безпосередньо клієнтом, от, ще в школі, давно, давно було. От, і я тоді пам'ятаю, ми ж йшли на Золоті ворота у відділення мережі якраз здавати якісь дослідження з мамою. О, і вона мені тоді сказала, що, чому я питаю, чого саме сюди? Ну, бо я не знав, що це таке взагалі. Перший, перший похід в лабораторію приватно був мій. Вона сказала, що от лікарі рекомендують, довіряють безпосередньо. А, ну і от, значить, пройшов якийсь час до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли почався ковід безпосередньо, і локдаун в Україні, в світі в цілому. А, ну і всі ж сиділи вдома, не знали, що робити і тому подібне. Ну, а я щось згадав оці мамині слова безпосередньо за, ну, то, що лікарі довіряють, і подумав, що, ну, якщо зараз відбувається якась пандемія безпосередньо, тобто в будь-якому разі люди, ну, змушені будуть підвищити кількість, ну, там, діагностики, спостережень взагалі за організмом, чекапів і тому подібне. А, і почав думати, що треба в медичний напрямок більш активно заходити вже бізнесом безпосередньо, бо в мене був досвід роботи в фармацевтиці, тому, відповідно, з медициною знайомий був. А, от, і почав думати, ну, куди саме, який напрямок обрати. І якраз от Діла прийшла в голову. Я тоді зв'язався безпосередньо з офісом лабораторії. А, ну і враховуючи, що тоді всі були в режимі такого локдауну, то сильно, ну, великої конкуренції, я так розумію, на той момент по входу у франшизу не було, бо ніхто тоді нічого не робив, а всі були в шоці і в паніці. От, і відповідно мені так повезло отримати можливість відкрити першу безпосередньо лабораторію в місті Києві. А, от, ну, це от, якщо коротко. От на сьогоднішній день їх в мене вже п'ять, ну, теж от під час вже останніх двох років чотири відділення якраз було відкрито.
Угу. Тобто це було поступово, да? Почалось з одного відділення, а потім ще додавалося.
Так, так.
А скільки точок ви зараз маєте? П'ять?
П'ять, п'ять, так.
І скажіть, будь ласка, був ковід, а потім почалася велика війна. Чи вплинуло це на роботу вашу?
Війна однозначно вплинула на момент повномасштабного вторгнення. Повторюся, теж в мене було одне безпосередньо відділення, і я якраз готувався запускати друге відділення. Там ну, такий ремонт був на півзавершальній стадії, ну, відсотків вісімдесят, напевно, було вже зроблено. І безпосередньо почалося вторгнення, почалася війна.
Київ евакуйовувався, ну, цей весь бізнес заморожений був, ясна річ, десь от на півтора-два місяці. І, відповідно, коли вже, ну, я приймав рішення повертатися назад в Київ, починати вести знову діяльність, того, що є персонал, на нову локацію був набраний теж вже персонал, а відповідно розумів, що, ну, людям потрібні гроші, людям потрібна робота, і от було прийнято рішення в квітні місяці на початку повертатися і без... розконсервували одне відділення, яке вже було активне, і відкрили, якраз доробили ремонт швиденько за там буквально десять днів, ну так, косметично, скажімо так, до, до стандарту таки не довели, вже потім, ну, слоями це все дороблювали, але відкрили, да, друге відділення, це було теж перше відкриття от франшизи взагалі от після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
От. Ну і потім поступово я подивився, що, да, ну, ясна річ, в Києві, там, не знаю, п'ятдесят відсотків населення від сили було на початок літа, а, структура населення в цілому змінилася, ну і обороти, ясна річ, що до довоєнних, до ковідних серій, ну, було до них далеко, але, ну, я бачив позитивну динаміку у роботі відділень безпосередньо двох. Ну і теж, ну, в легкий, напевно, такий ступор теж якийсь впав певний, ну, того, що в Києві сидиш, Київ пустий, війна, ну, не знаєш, що робити, і я вирішив, що, ну, або ти якось, ну, починаєш адаптовуватися під реалії, або ж, ну, от, не ясно, що буде. І я вирішив почати адаптовуватися і, а, <clears throat> ну, скажімо так, багато хто мені радив не ризикувати і не йти відкривати ще відділення, бо війна, на що це?
Але ж ви ризикнули.
А я ризикнув, так, так, так. І якраз от літ, минулого літа, а, в серпні в мене було відкриття третього відділення безпосередньо, і а, в листопаді з інтервалом в тиждень два відділення також були відкриті. Тобто я, грубо кажучи, три об'єкти плюс-мінус по цепочці взяв в оренду і безпосередньо от однією будівельною бригадою це все, ну, скажімо так, заменеджерили правильно і поступово робили, щоб ніхто не простояв, відповідно отримали максимальну ефективність вкладених коштів.
Зараз, якщо поглянути назад, це було вірне рішення?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, людина або стоїть на місці, або рухається вперед. Ну, якщо в тебе стає більше якихось, не знаю, обов'язків, більше задач, більше відділень, ти розширяєшся, ти рухаєшся вперед, відповідно, чого ні? Точно не шкодую.
Давайте трохи поговоримо про умови співпраці з франчайзером. Скільки коштує франшиза?
Угу. А, ну, інформація, в принципі, яка відображена на сайті Діли, а, ну, бо є спеціальна сторінка а, з франшизою розписаною, там є декілька типів відділень, одноканальні, двохканальні для регіонів, там трьохканальні для Києва і серії, ну і теж там для великих міст. А вхід у франшизу, ну, в одноканальні це десь в районі там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, і потім там по десять тисяч додаємо до кроку. Ну, і теж там є нюанси, ти береш там сто квадратів оптимальне взагалі приміщення там для ну, там, стандартного відділення. Можна взяти і сто шістдесят, тоді, ясна річ, планка ремонту якраз іде вгору. От. Ну, і це, знаєте, більшу квадратуру можна брати тільки якщо дуже крута локація, тоді це, ну, саме себе окуповує. Але, в принципі, <clears throat> процес побудований таким чином, що менеджери діли безпосередньо надають повний супровід зараз вже під час відкриття відділення. Відповідно, на етапі пошуку локації, підписання договору оренди, тобі дають розрахунки по тому, які обороти, взагалі, яка динаміка прогнозована буде на цьому відділенні, допомагають з пошуком персоналу, в принципі. І, ну, як то, знаєте, якщо коротко казати, дають просто із серії буклетик, де покроково написано, що саме треба купити, які матеріали використовувати, а, ну, саме не там прив'язка, що купуйте тільки тут, да, із серії, а саме просто, ну, там, рали із серії, якщо це фарба, якісь номенклатури конкретно, там, корпусної меблі.
Тобто це такий план дій, да? Ти, ти, ти вже просто береш і йдеш там, виконуєш по пунктах.
Да-да-да, це... Так, так, так. Це, грубо кажучи, бізнес під ключ, того, що теж, ну, от, багато людей там, не знаю, працюють десь, да, і там думають періодично відкрити щось своє. А, ну, і своє відкривати часто густо страшно, бо це, ну, дуже велика волокіта бюрократичних процесів, перш за все, там, ну, що починається там від реєстрації товариства з обмеженою там відповідальністю, наприклад, да, закінчуючи відкриттям рахунків в банку. І коли, ну, в тебе є якась ідея своя, а, і ну, ти хочеш зробити власний бізнес, тобі треба пройти дуже складний шлях, дуже довгий шлях. І якраз франшиза безпосередньо, чого я от ризикнув і пішов в неї, франшиза, вона якраз закриває, ну, дуже такі, напевно, дві третіх шляху, а вона тобі допомагає пройти із серії. Відповідно, тобі залишається оці там тридцять-сорок відсотків із серії, де вже треба зрозумі... ну, зрозумілі процеси виконати. Якщо там це перше відділення, то тобі допомагають ці процеси зрозуміти, і чим краще ти на першій локації, скажімо так, в'їжджаєш в цю всю тему, максимально розумієш, що таке там стандарти відділення, як це має виглядати, що шукати, послідовності ремонтів, етапи. А відповідно, ну, в тебе вже далі, ну, не виникає ніяких складнощів і, ну, можна цілком робити там два-три відділення плюс-мінус паралельно.
Угу. А чи є паушальний внесок, там, роялті?
А, ну, на сьогоднішній день роялті, паушальний внесок відсутні.
Що можете з- розказати щодо терміну окупності?
Це також все індивідуально, але двадцять чотири місяці – це, ну, максимальний термін, коли окуповується даний бізнес. Ну, до, до ковіду це було там вилка там, дванадцять-п'ятнадцять місяців, наприклад, зараз це там двадцять чотири, от треба орієнтуватися в цю цифру.
А щодо рентабельності?
А рентабельність також, ну, Діла максимально відкрита компанія. На тому ж сайті з франшизою вони дають цифри відносно від, які корелюють з розмірами відділень. Тобто є менші відділення, є більші відділення, відповідно, і дохідність, і маржинальність, вона також ну, трошечки відрізняється. В мене там одноканальних відділень безпосередньо немає, тому тут не, не буду казати, але от трьохканальні відділення – це більші формати, там сто плюс квадратних метрів, це близько двох з половиною тисяч доларів десь виходить вже чистими.
Угу. А що має робити франчайзер, а що франчайзі?
А, ну, якщо максимально зрозуміло і коротко відповідати на ваше питання, то а, я як партнер безпосередньо відповідаю за обслуговування локації і персонал, грубо. Все інше якраз робить Діла під ключ в рамках роботи франшизи. Тобто логістика, сам аналіз досліджень і тому подібне. Це все робиться Діло, я до цих процесів не доторкуюсь, якщо коротко.
Угу. А щодо маркетингу, хто його оплачує?
А маркетинг тут теж в кожного є вибір завжди. А базово Діла <clears throat> допомагає в маркетингу, просуває локацію, рекламує через свої соцмережі, через свої сторінки, через сайт відкриту партнерську локацію. А також партнер має змогу сам докуповувати, ну, не докуповувати, а купувати рекламні білборди, різну наружну рекламу і тому подібне. А тут Діла не забороняє і в тому числі допомагає. Тобто погоджують, ну, скажімо так, контент, який буде розміщений, дають, бог ти мій, як це називається, техзавдання на виробництво, тобі, відповідно, треба тільки переслати це на емейл виробника і оплатити. І все.
Ну, ви ось цю якусь додаткову активність робите?
А, так, я тестував це на початку. А, ну так, прискіпливо трошки, можливо, відносився, ну, того, що це все рівно якісь додаткові затрати, але все рівно прийшов до того, що, ну, чим більше людей знає про твій бізнес, чим більше людей знає про твій бренд, чим більше людей знає про те, де розташована твоя локація, тим більше в тебе клієнтів. Відповідно, а маркетинг, ну, моя рекомендація ніколи не закінчувати вести. Тобто постійно має бути якась підтримуюча реклама, метро, білборди, зони, де, ну, масові скупчення людей є, там потрібно вішати рекламу і казати про те, що да, ви відкрилися.
Це дорого?
А, ну, по Києву це близько десяти, ну, навіть вісім було, залежно від типу того, що ми вішаємо, але от стандартний білборд, який ми бачимо там десь вздовж узбіччя проїжджаючи, це близько вісім-п'ятнадцять тисяч гривень, залежно від району Києва на місяць. А, ну, на мою думку, це, ну, це, це не безкоштовно, але це не є дорого. Ну, відповідно, в це мої рекомендації йти.
З боку франчайзера є якісь вимоги щодо локації, там її розташування, її обліку якогось там, не знаю.
Тут як найкраще відповісти? А, а, ну, давайте так, Діла як тримач франшизи цієї, да, як е, компанія, яка створила цю франшизу, е, на мою думку, ну, от і з досвіду, не дасть відкрити вам погану локацію, того що а, є такий інструмент маркетинговий, як геомаркетинг безпосередньо, це, ну, вивчення, скажімо так, трафіку, завантаження певних бізнесів, якраз рітейлу.
Як є? <laughs>
Це часто використовується при відкритті супермаркетів і тому подібне. Там Єва, Простор, пішло-поїхало. Діла, ну, не відстає тут. А вони, грубо кажучи, дають, ну, коли ти виявляєш бажання відкрити відділення, все з тобою погоджують, тобі надають список вулиць з номерами вулиць, там від, там, не знаю, там, Мала Житомирська від там, десятого до сорокового номера, наприклад. І от в, цім, в цьому проміжку, наприклад, це то, де треба шукати локацію. Тобі рекомендують, сиди і шукай приміщення. Ну і таких вулиць декілька може бути на районі, відповідно, а, допомагають, допомагають.
А щодо якихось там технічних умов, та я не знаю, там електроенергія, там...
Це теж все розписано, є державні норми, ну, враховуючи, що це медична діяльність, вона підпадає, по-перше, під ліцензування Міністерством охорони здоров'я, а по-друге, є певні стандарти, Д Б Н вони називаються. А Діла теж їх максимально доступно дає партнеру своєму або там потенційному партнеру. А що це означає? Є якісь певні законодавчі норми, які регламентують те, як має виглядати медичний центр з серії. Медична лабораторія підпадає теж під ці стандарти. А Діла дає максимально коротку вижимку, тобто не треба читати там сто п'ятдесят якихось листків норм і шукати, що саме тобі треба. Тобі дають коротку вижимку інформації, де там написано, що там в кожному кабінеті має бути вікно, яке провітрюється, така-то квадратура має бути для кімнати персоналу, така-то квадратура має бути там для вбиральні, має бути кладова і тому подібне. Відповідно, норми є, але вони якраз регламентуються законодавством, і перевага франшизи в тому, що вона тобі, як потенційному франчайзі, максимально просто дає ознайомитися з цими нормами.
Як ви шукали персонал?
А, я його і сьогодні шукаю. Тобто пошук персоналу – це взагалі процес, який ніколи не закінчується. Через бойові дії в Україні, ну, по, по моїх відчуттях, Війна призвела до того, що велика кількість жінок, а медичні сестри це в основному якраз жінки були, а вони поїхали з країни. І зараз процес пошуку персоналу якраз і є такий, ну, найбільш, напевно, складним в процесі відкриття відділення, того, що, ну, персонал має бути якісний, ну, кого завгодно брати не можна, того, що, ну, з цими людьми потім працювати, ну, не знаю, там роки із серії. А відповідно, до цього треба приділити серйозну увагу. І зараз гарний персонал саме, щоб шукати, ну, це треба, напевно, закладати три-шість місяців. Тоді от буде якби персонал. Ну і плюс, якщо відкриваєш ти е, перше там відділення своє, да, то ну, до трьох місяців, три-чотири місяці – це той термін, коли реально зробити ремонт в першому відділенні. Далі цей термін реально скоротити, ну, плюс-мінус до там, двох місяців, вісім-десять тижнів. От це оптимально, от можна відкрити відділення, якщо в тебе вже є персонал. Тут якраз зручність, бо коли в тебе вже є якісь локації, то ти можеш відкривати відділення і свій персонал, грубо кажучи, розподіляти в ставках між цими відділеннями безпосередньо, що дає змогу більш спокійно запускатися. Того, що от перше відділення я коли відкривав, я допустив стратегічну помилку якраз з персоналом. Я намагався, ну, бо теж перший досвід був із серії роботи в медичній сфері, ну, саме як е, власного бізнесу, і е, намагався зекономити трошечки на зарплатах, і тоді в мене е, ну, не набирався персонал, ну, коли ще не було війни, і попростіше з цим було. А, і шість місяців в мене було від дати оренди до дати відкриття відділення безпосередньо, в яких було три місяці простою тільки через те, що от я думав зекономити пару тисяч гривень, да, на персоналі от, в місяць, а вийшло, що ну, попав на серйозні гроші, скажімо так.
Через цю помилку.
Ну і більше такої помилки не допускав, тому зараз намагаюся тримати найвищу зарплату по ринку для персоналу, щоб швидше якраз його знаходити.
А,
Ну, того, що чим швидше відкриваються ваші двері, тим раніше ви починаєте отримувати дохід.
до речі, щодо досвіду, да? Ось що б ви зробили ще інакше, якщо б мали цей досвід тоді, на початку?
Тоді на початку. Ох, ну напевно, що швидше почав би відкривати нове відділення. Ну, бо виходить, в мене що було? Я намагався стратегічно підійти до даного питання, а, ну, взагалі, роботи по франшизі, і в мене одне відділення було десь близько там, півтора-два роки. Я от, ну, друге не хотів навіть відкривати. А з чим це пов'язано? Це певною мірою м- потреба зрозуміти всі процеси. Того, що, ну, коли я почав вже відкривати друге відділення і далі, в мене була оргструктура під управління взагалі і менеджмент відділеннями, бо я на одному відділенні набив всі шишки, а, зрозумів, як потрібно робити, коли потрібно буде наймати керуючого чи там ейч ар, наприклад, да, на якій кількості відділень. Я собі розмалював таку, ну, приблизну оргструктуру того, як це все має працювати, щоб автоматизувати максимально процеси. Зайнявся написанням посадових інструкцій для свого персоналу безпосередньо і почав наймати керуючого і вже розширятися безпосередньо, відкривати нові локації. Що зробив би інакше, раніше наняв би керуючого. От, ну, це, це, це єдина помилка була, того що я занадто довго сидів от в операційному процесі, але за рахунок цього я дуже добре а, зрозумів. А, ну, напевно, всі, всі.
Вивчили всі всі нюанси, так?
Так, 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 так. Тобто нові відділення я можу відкривати от з закритими очима. Тобто стандарти мені сняться по відкриттю.
А скільки зараз людей у вашій команді?
А, пу-пу-пу. Ну, якщо не брати дівчат, які пішли в декрет, от, то двадцять одна людина – це з бухгалтером, керуючим ейч ар, от, який це все менеджерить. От, ну, все інше – це медичні сестри безпосередньо.
Угу. Щодо залучення клієнтів до відділень, це ваша робота чи франчайзер теж якось допомагає?
А, ну, а, тут все залежить від партнера. А, можна зробити так, що сто відсотків зусиль будуть на медичній лабораторії ДІЛА, і цього теж буде вистачати для роботи відділення. Просто, якщо теж повернемося трошки на початок нашого діалогу, да, я казав, що є певна аксіома. Чим більше людей знають про твій бізнес, тим більше в тебе клієнтів. Відповідно, якщо ти покладаєшся тільки на медичну лабораторію ДІЛА з залучення клієнтів, то, ну, ясна річ, що ти будеш мати довший час там, на виход на свою точку, там, ну, на максимальну пропускну здатність відділення. А, тому ДІЛА тут робить все, що може, але треба зі сторони партнера також допомагати, також робити рекламу, бо багато реклами не буває.
Яку підтримку забезпечує франчайзер, якщо щось йде не так?
А, це, дивіться, важко сказати, що входить от на сто відсотків в обов'язки, да, менеджерів, які от спілкуються і супроводжують франшизи, але, ну, здається, що вони роблять навіть більше, ніж треба із серії, ну, чим, чим закладалося. А дуже м, приємний кваліфікований персонал, якому можна, ну, там, немає такого, що там з дев'ятої до шостої вони працюють, да, якщо виникають якісь проблеми там з відділенням в сьомій ранку чи там в восьмій вечора щось потрібно дізнатися, можна спокійно набирати, озвучувати свої проблеми, ну, і тобі завжди спробують допомогти, чим зможуть.
Тобто ваші проблеми – це їхні проблеми.
А так, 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 так завжди. Це, це основний принцип партнерства.
Коли, коли-небудь ви зіштовхувалися з якимись там фактами порушення зобов'язань?
А, ну, напевно, що ні, ну, зі свого боку тільки було. Це от було якраз пов'язано з відновленням роботи, ну, коли я повернувся в Київ після повномасштабного вторгнення. А тоді в мене трошечки затримки були по платежах, того що, ну, грубо кажучи, ви відкриваєте нове відділення, а у вас вже є якась заборгованість там за оренду приміщення, вже якась заборгованість перед персоналом. Ну і ясна річ, що є якась заборгованість перед контрагентом, перед ділою за операційні процеси. І тоді якраз, ну, я не встигав по термінах договору робити виплати безпосередньо на ділу.
Ну, щоб покривати якраз оренду і роботу персоналу, операційні затрати, без чого взагалі бізнес функціонувати не міг. І тоді якраз мені пішли навпаки, ну, на зустріч. Я так розумію, що я був, напевно, не один партнер, кому <clears throat> Діла зробила крок на зустріч і допомогла, і, ну, дозволили відтягнути виплати, які там, ну, там, не знаю, за три тижні-два місяці вже стабілізувалися, ну, і ми вийшли на роботу по договірних умовах.
Ну, це був форс-мажор.
Але це був форс-мажор, але, знаєте, як в біді якраз і пізнаються найкращі серії. От був форс-мажор, да, всі розуміли, що форс-мажор, і ніхто, ну, скажімо так, ні, ніхто не, не давив на те, що треба виконувати стовідсотково договорні умови, всі слухали, розуміли причини і йшли на зустріч.
А взагалі є якийсь механізм врегулювання якихось там, я не знаю, конфліктів, непорозумінь, там щось таке?
А, ну, франшиза, в принципі, настільки добре зараз прописана з точки зору договірних відносин саме, що, ну, конфліктів виникати не може. Ну, якщо вже якісь виникнуть, ну, я навіть не знаю. У мене жодного конфлікту якогось з ділою от за чотири вже майже роки роботи, ну, не виникало.
Е, скільки взагалі ви інвестували в це, в цей проєкт?
Ну, якщо, якщо, якщо.
Ну, ось перше відділення це було скільки?
Перше відділення, воно було найдорожче, це якраз оті шишки, які я набивав, того що, як я вже казав, сто квадратних метрів – це оптимальне приміщення, ну, яке потрібно брати. А моє перше приміщення, воно відкривалося в Києві на метро Лівобережна безпосередньо, а, і там дуже класна локація. Тобто геомаркетинг діли мені, ну, теж там підтвердив потім вже е, обороти, які можна отримувати. Ну, я зрозумів, що це прям вау-локація. А, і я за неї вцепився, там було сто сімдесят квадратних метрів, е, оренда була занадто висока, кубатура саме ремонту теж була занадто висока, плюс, ну, простій відділення був три місяці, як я казав. І от з простоєм з усім від моменту підписання договору до відкриття дверей першого клієнта пройшло десь шість місяців плюс-мінус, і десь близько шістдесяти п'яти тисяч доларів я вклав. Останнє відділення я вже відкривав за тридцять, там, одну десь отак. Тобто, ну, в два рази дешевше, воно і менше в два рази, але це якраз оті шишки, які я набив. А відповідно, загалом на п'ять відділень, ну, з неефективними моїми затратами, а, першими, ну, можна оцінити близько двохсот тридцяти десь так тисяч, двісті двадцять і того.
Е, справдилися прогнози по фінпоказникам?
А прогнози, дивіться, в чотирьох відділеннях справдилися, якщо от максимально чесно говорити. Одне відділення на три місяці десь, ну, забуксовувало, але це напряму пов'язано з блекаутами, того що воно відкривалося якраз під час відключення електроенергії, тобто ми там і ремонти робили зі своїми якимись генераторами і тому подібне.
А це спальний масив в районі Виноградара, і через блекаути там півтора місяці на масиві самому не було електроенергії, не було опалення, не було води, каналізація не працювала, і багато квартир були в оренді якраз. І просто масив роз'їхався. І от не було життя, да, абсолютно ніякого.
Не було життя ніякого, так? Угу.
джі ес ем-зв'язок навіть не працював. От, от такий нюанс, коли саме от падало світло безпосередньо. А, і ну, через це на місяці три ми виїхали з фінансових показників, які розраховувалися саме по цьому відділенню, але от зараз воно вже, ну, починає обирати обороти, які мали би бути, от плюс-мінус з лагом в три місяці. По інших чотирьох відділеннях навіть краще, ніж справдилися прогнози того, що перше саме відділення, в яке було, в яке було інвестовано забагато коштів, а воно, знаєте, повернулося тим, що я на третій місяць роботи вийшов на показники п'ятнадцятого-шістнадцятого місяця роботи плюс-мінус. Відповідно, ну, це, це був прямо якийсь фурор, ну, того, що на третій місяць, ну, ніхто не очікував, що, ну, відділення просто там набере, там, не знаю, тисячу із серії чеків в місяць, от так відразу. А, тому, бачите, десь, десь помилився, але за рахунок того, що, бачите, повірив, напевно, якось цей всесвіт, всесвіт повернувся лицем, от, і дав, дав такі обороти, про які можна тільки мріяти було.
Як ви зараз оцінюєте свої перспективи і взагалі галузі, в якої там ви працюєте?
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день е, хочу розширятися ще. Е, і зараз от ключове питання, ну, я чекаю зараз, поки оце п'яте відділення вже, ну, скажімо так, повернеться в той прогноз оборотів, який був спрогнозований саме, щоб, ну, знаєте, точно, я розумів, що п'ять відділень є, і вони точно вже всі ефективно працюють, все з ними окей, і тоді вже можна якраз от йти далі. Цей час, коли йти далі, от вже настав, але я хочу до весни е, дочекатися, того, що, ну, на зиму ремонти все-таки е, ну, втом, втомлює дуже сильно от в погану погоду, якщо от від себе давати зворотній зв'язок, да, то от при мінусових температурах відділення відкривати важче, бо це ремонти, це куртки, це машини, обігрівачі, і пішло-поїхало, і ти, ну, витрачаєш набагато більше сил, ніж там в теплі пори року.
Ну так.
Відповідно, на вес-, на весну двадцять четвертого року є план розширятися, ну, і заходити там в три-п'ять відділень. Не факт, що в Києві. Просто от я зараз ще думаю, того, що франшиза рухається стрімко регіонами Західної зараз України. А, ну і для мене це, ну, також цікаво.
Дуже перспективний напрямок, і ну, це якийсь особистий теж челендж побудувати якраз систему управління франшизою, ну, там, за межами регіону Києва і серії. Того що ну, цікаво, просто цікаво. Знаєте, більше, більша відстань, ну, певні складнощі плюс-мінус я прогнозую, які будуть. От зараз намагаюся...
Наприклад.
Ну, банально, які речі відбуваються от в перші три місяці роботи відділення? Потрібно бути на місці. От якщо у вас навіть є керуючий, навіть є, не знаю, там, повний комплект персоналу на відділенні, все рівно всі люди нові на робочій точці, на робочій локації, всі люди притираються одне до одного і виникає купа різних питань. Там, не знаю, десь каналізацію щось прориває, бо ремонт свіжий, робився там швидко із серії, буває всяке. Десь інтернет починає пропадати. Це ми не говоримо про блекаути, це просто в звичайному а, операційному темпі, ну, от немає інтернету, все, відділення стало. Що робити? І от в такі моменти потрібно якраз от, ну, перші там три місяці, да, приділяти час і новому персоналу, і керуючій, щоб показувати їм, що ну, це все не є проблема, типу, треба головне заспокоїтись, ну і далі вже вирішувати проблеми, які виникають і заважають працювати. Тому е, найбільша проблема – це виділити час, щоб якраз бути присутнім в новому регіоні, де ти відкриваєшся, зрозуміти, що ну, там, керуючий, наприклад, в цьому регіоні забирає на себе вже повноваження, ти бачиш, що все нормально працює, і от тільки тоді можна, напевно, звідти їхати вже сюди і дивитися, і сподіватися, що все буде працювати, як планувалося.
Добре, дякую. Було цікаво. Я нагадаю, що у нас в гостях був Андрій Максимчук, він франчайзі мережі медичних лабораторій «Діла».
Дякую вам.